Траплялися у тренерській кар'єрі Кварцяного і геть грандіозні зашквари. До прикладу, у 2016-му відзначився відверто сексистською заявою про Катерину Монзуль.
Мене теж іноді на жінок тягне, Славік, понімаєш? Це перше. Друге, я шукав інспектора перед початком другого тайму, бо я послав тренерів: найдіть пана Мельничука, він досвідчений, значить, футбольний фахівець, нехай об'яснить мадам, що не треба портити ігру. А що їй це потрібно? На вагон колгот вона ще заробить і заробить.
Після цих сексистських спічів Кварцяного дискваліфікували на три матчі. Нестриманість надемоційного тренера призводила і практично до міжнародних скандалів. Було й таке, що заявив, що сербів свого часу не добомбили американці.
Хлопці хотіли Кварца побити. Віталій Володимирович спершу говорить, а потім думає. На емоціях він може видати що завгодно. Він не врахував, що, приміром, брат Джудовича у цій війні загинув. Коли Міодраг підійшов до Кварцяного, то думав, що він його вб'є. Але Джудович розплакався. До честі Віталія Володимировича, за свої слова він попросив вибачення.